Так, пацани, всім привіт! Давно не було відео, да, я був в роз'їздах, там на початку вообще учоба, ен ем те, екзамени, вся ця фігня, канітель. Коротше, так літо пройшло, і от я вертаюся. От я вертаюся, коротше, планетка вже тут знову, вона в мене уїжджала в село. Ну, безотказно, вообще все работає, все класно, валить на всі бабки, мені все нравиться. Ну, це зараз я її, коротше, привіз, у нас виникли деякі моменти по двигателю. Китайський поршень зносився, кільця в отличном состоянии, циліндр в отличном, я скидав головку, поршень отако. Все. Ну, типа шатається, короче. І якби тепер я її вже привіз, і ми будемо розбиратися, робити. Короче, я тут вже купив, ну, десь там, короче, лежать запчасті. Я купив новий поршень, до нього ці всі, короче, фіндіклюшки, кольця, стопора, палець, оця вся фігня. Хочу додати її під другий ремонт. І може це щось дасть, а може і не дасть. Ну, фіг його знає, короче. І тако в мене вийшло, короче, за той час, поки я катався, дванадцять пунктів, що треба зробити. Кстати, зацініть дев'ятнадцяте колесо. Короче, зараз, зараз я її помалу розбираю, теж не буду знімати, це я зараз її розберу, зніму двигатель, скину головку і вже думаю, що включуся, вже будемо далі дивитися, що з нею робити. Тут я трошки промахнувся, коли зливав масло. Вот, но це таке, це нюанси, це все убирається. Короче, поїхали. Так, значить, двигатель я вже скинув. А ще у нас проблема, пропало світло повністю. Коли підключаю оце напряму, оце плюс, е, то есть не то, що виходить оце з генератора, а якщо просто на, на, напряму оце на проводку плюс підключити і масу кинуть на корпус, тоді все робота, все класно, все без, без проблем, як підключаєш назад, заводиш, все, ну, типу, воно не працює. У мене є підозріння, що згоріла оця плата. Так, і в мене виходить ось дванадцять пунктів. дванадцять пунктів у мене виходить. Так, перше, це розточка поршневої на другий ремонт. Друге, це рішить проблеми з коробкою передач. Тому що друга передача у мене вилітає. І ще один момент, все-таки з четвертою передачею. Коли я то все збирав, появилася четверта передача, і вона, в принципі, якби є. Но є такий нюанс. Коли ти даєш газу, тобто ти розганяєшся, переключаєшся з третьої на четверту, даєш газу, типу зразу різко ти переключився і зразу різко дав газу. Тобто йдеш на ускорення. Вона сцепилася, вона їде, все класно. Стоїть тобі збросить газ, допустим, там ямку побачив, збросив газ, починаєш знову, відкриваєш ручку, починаєш давати газу, вона йде в розгон, но починається такий момент, як, коротше, починає, типу вона, Короче, проскакує четверта передача. Тоже треба дивитися, там щось підкладати, короче, щось робити, тому що це не, це не діло. В принципі, вона на четвертій передачі пре, вона охереть, як пре, чесно, максималку не заміряв. Зробимо, заміряємо. Скидаємо головку, скидаємо циліндр, циліндр готовим під росточку. Заодно вам зараз покажу, що у нас з поршнем произошло. Момент, е, я не знаю, я вам зараз одною рукою не покажу. Наверное, це надо двома руками держать, я крепление для камери не взяв. Короче, він шатається. Вон. Ще є радіальний люфт, ось. І тут в один момент до нас приїхав отакий от Дніпр. Ми його купили з пацанами, скинулися. Все класно, все супер. Планетка відійшла трохи на другий план, але я її зробив, вон там все робота, все класно, все супер. Крім четвертої передачі. Тут ми пробуємо зробити перший запуск. Він вдався, але лише на одному циліндрі. І раз.
О! Це прям дуже близько.
Є! Пацани, він живий!
Сосати нахуй!
Він, він на одному циліндрі робить. Підключивши другий циліндр путем заміни свічки, ми вирішили на ньому проїхатися. Тулить він, звісно, класно, там все чітко, но у нас пробило прокладку під головою. Ну і логічно, що ми вирішили скидати головки. Ну і скинувши головки, ми побачили, що у нас січуть всі, всі клапана. Заодно вирішили їх притерти. Ну а потім ми помітили, що у нас розбиті направляючі, тому у нас клапана кожен раз ставали криво-косо. Ну, компресія вісім кілограм там була, як бачите, циліндр там взагалі класний з хонінго-, з хонінговочкою, тільки розточений під перший ремонт.
Начальника, а вам вровень или выбирать?
Выбирать!
Вровень?
Вровень!
Хорошо.
Ну а зробивши необхідні пункти по Дніпру, ми все-таки вирішили за-, залити бензин, пробувати проїхатись, виїхати кудись на рівну дорогу.
Я стану водопадом. Эстетик видео.
Ого! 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 Моя очередь.
Ну-ка, стій, дай я тобі потом.
Мы, кажется, остыли.
Щось планета не хоче.
Есть контакт. Все! Трогай!
А ну, Мішка, диркне. Ага.
Так, давай, давай, давай. Він на передачу у тебе, ні?
Да.
А? У меня готово пік. Яма, блядь, Ярик!
Та я бачу.
Стой, стой.
О.
Є? Говно! Не?
В моментах.
В моментах, я, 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 я понял. Давай. Ще. Белка! Салют! <laughs>
Ти шальом модний, я приїду на.
Могу, бля. Не приїду, здоров.
У вас апарати, я.
Ну. А я дивлюсь, нам хтось дорогу перекрив.
Знаєш що?
А я, певно, не влізу.
С хрустом вошла.
Братан! Мої білі капці!
Включать? Це безотказно, я її просто обожаю. Зараз буде ендуро, хлопці.
Закатаю по тобі! Сука, ябаний Дніпр! Я не останусь тут ночувати! На відосі.
Це не менти?
Менти.
А?
Це менти.
Пока.
Добрий день. Добрий день.
Добрий.
У мене аварія все одно ведеться відфіксація нашої з вами розмови, документи ваші можна?
Сука, накатались.
В общем, по итогу нас отпустили, ну і сказали, щоб ми котили їх додому. Тобто поліцію визивати не стало, ми просто договорилися. Ну це і понятно, бо вони не застали нас на гарячому, ми просто стояли і двигателі вже по факту були холодні. Ну і як сложилась така ситуація, то ми вже вирішили далі в ліс не їхати. Ми вирішили просто зробити пару фотографій і відзняти пару відосиків для монтажу.
Сань! Сань! Сань!
Що?
Там машина з е, то була. Там з кущів виїхала.
Коли не люблю. Коротше, пацани, пацани, підсумок дня такий. Ну ми зробили нормальний виїзд на Дніпрі. Ми трохи провезлися, проїхалися такого.
Четверта не вилітає, крутиться.
Четверта не вилітає, в мене вилітає. Ну не вилітає, вона мене далі, далі, коротше, проскакує. Я вже не знаю, що з нею робити, наверное, треба буде міняти шестерні. Вона вже не, вона вже не так проскакує. Но коли вона проскакує, то аж сцеплення йде в букс. А я на минуточку нагадаю, що там стоять пробкові диски, які ще й затягнуті. Що так непогано, бляха, воно веде. На минутку. Коротше, типу що, нас спинили нацики. Нам дуже весело, да, бо сьогодні, коротше, ну, бляха, ну, ми хотіли там в лісі покататися, вони до нас прийшли, докопалися, я не знаю, що десь.
И тамада классный, и конкурсы интересные.
І конкурси інтересні. <laughs> Да, да, да. Бляха, глянь, на, як мухи на навоз поприїжджали, сука, щас вилітає.
Та треба звалювати.
Щас вилітає, сука, тридцять спецназовців. Лежать, мордой в пол! Бо я ж Донбасу, да? <laughs>